І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, ставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у нас ось така дуже прикольна книга, яка називається "Емоції". Емоції. Велика книга емоцій. У мене зараз щаслива емоція, тому що я знімаю відео, і в мене постійно нове відео щаслива емоція. Або здивування, або сум, або злість, або різні емоції. Наприклад, як зараз. Я не знаю, як ця емоція зветься. Я з цим нічого не можу зробити. А в цій книгі є дуже багато різних емоцій. Не дуже багато, але, наприклад, здивування, сором. Це в мене теж стається. Бридливість, страх, лють, веселість і понурість. Тут ви можете бачити всі ці емоції. У світі емоцій: понурість, веселість, лють, страх, бридливість, сором і здивування. На кожну емоцію в цій книзі є ось такі різні тваринки. Приклад, оце понурість, оце я знаю, що страх. Оце страх, оце бридливість, це понурість, оце сором, це здивування, оце веселість, а це вже я не знаю. <laughs> Добре, я не знаю. Ні, червоне — це лють, а це рожевеньке — це сором.
Тут різні емоції. В цій книгі емоції, ці емоції показуються на дівчинці, яку звали Абігейл. Яку звали Абігейл. На кожну емоцію, не на кожну, а на емоції, які є в цій книзі, історія про Абігейл. Ось, емоції дуже-дуже багато, але тільки 6 або 8 в цій книзі. Мені ця книга дуже сподобалась, я її прочитала не за дуже довгий час і не дуже швидко. Це не комікс. Тут дуже прикольні малюнки, які мені дуже сподобались, Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, читайте книги різними мовами: англійською, словацькою, українською, німецькою, польською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!